Я відчуваю, що ми е, перебуваємо в особливі часи, живемо у товаришів такі відчуття, коли відчу... починаємо відчувати любов між товаришами, до вас, до Творця. Чи це говорить про те, що ми осягаємо е, духовне вище нашого его, Рав?
זה אומר שהבורא
Це показує, каже Рав, що Творець світить вам.
את זה.
Перш за все це. Творець світить в вас. І вам треба
כל אחד וביניכם,
з'ясувати в кожному з вас і між вами, який результат того, що він так світить вам більше.
זאת אומרת, לשחק עמו, עם האור
Тобто починати гратися з ним, зі світлом, яке світить.
שלא להיכנס לפסיכולוגיה, לצורות החיבור
В цьому напрямку. Не входити в психологію, в форми там єднання і так далі.
צריך להיות, אנחנו קשורים.
А кожне зусилля повинно бути тільки спрямоване на те, як ми зв'язані зараз з Творцем, він, як він світить нам, як ми збільшуємо свою силу для того, щоб зв'язатися з ним.
צריך להיות כל
Тільки в напрямку Творця повинно бути всі тенденції, всі спрямування, всі research, як сказати, пошуки, пошуки, концентрування, так.
מיקוד.
І так ми,
אפילו לא בתוך העשירייה.
так ми навіть, навіть не в десятці, а от від десятки до Творця.
טוב.
Гаразд?